Там, де гори, полонини, де стрімкі потоки ріки, де смирічок ген розмай. Вас вітає столиця Покуття, файне місто Коломия. Привіт з Коломиї! Як я і мріяла нещодавно, коли я е, відвідувала виставку в Чернівцях «Коломийський транзит», коломийських митців в нашій художній галереї на вулиці Івана Франка, я собі сказала, це було буквально пару днів тому назад, бігме я буду в Коломиї. І буквально пройшло два дні, і ми з вами знаходимося в самому серці столиці Покуття, місті Коломия, символом якої є ратуша, мерія, дзвіниця мерії і, звичайно, сотка. Це головна пішохідна артерія вулиці, пішохідна артерія Коломиї, яку нас Кобилянського Коломиї, коломийчани називають сотка. Чудові історичні будівлі, прибуткові дома, на перших поверхах магазини. Це все залишилося ще з періоду Австро-Угорської імперії. Коломия, місто, має неймовірно глибоке коріння, історію. Я її дуже люблю. Зазвичай, коли ми їдемо в Яремче і далі на Буковель, але більше мені все-таки подобається Яремче, напрямок Ворохта, ми проїжджаємо з Чернівців до, через Коломию. І я завжди закладаю три-чотири годинки, щоб зробити шпацер тихими вуличками Коломиї, соткою, відвідати крамнички, відчути цей неймовірний вайб, ем, поклонитися музею писанці, сходити в музей Коблянського, помилуватися лагідною атмосферою цього чарівного міста. Історично Коломия місто дуже-дуже давнє, і воно бере свою історію десь приблизно з дванадцятого сторіччя. Уявляєте, тут була фортеця досить-досить-досить давно. Коломия була частиною Австро-Угорської імперії. Коломия з тисяча сімсот сімдесят другого року після першого поділу Речі Посполитої стала частиною Австро-Угорської імперії. А це взагалі був центр е, Карпатського, Карпатської гуцулії, скажімо так. Це було історичне місце. І взагалі Коломия настільки давня, що вона рахується одним з найдавніших міст Галичини. І як корінні коломийчани кажуть, що Коломия набагато більш давня, ніж Станіслав, тобто сучасне місто Івано-Франківськ. Тут дійсно все просотано історією, красою, традиціями, гуцулією. І не випадково я сьогодні одягнула безпосередньо гуцульську крисаню, ось такий чудовий е, теплий кожушок і таку запаску безпосередньо гуцульську, тому що сьогодні ми відвідуємо е, імпрезу саме на Соці, на стометрівці, е, на проспекті, е, на вулиці Чорновола.
Михайло Вінтоняк, відомий етнограф, людина, яка е, шиє кожухи, е, збирає одяг гуцульський. І сьогодні буде етнографічна імпреза, і ми якраз з цією подією, з нашою чудовою компанією моїх друзів приїхали до Коломиї. Певне, що ми прогуляємося соткою, ми відвідаємо смаколики коломийські, пляцки коломийські, е, може відвідаємо якісь музеїв, якщо буде час. На жаль, ще день коротенький, але погода сьогодні дуже-дуже нам сприяє в цьому. Звідки ж взялося назва міста Коломия? Етнограф, історики кажуть, що це, скоріш за все, що коло, це означає чорний, і мия – річка, чорна річка. І оскільки тут протікає ліве, лі, ліва притока Прута, яка така чорного кольору, тому що це саме Карпатська річка, то е, рахується, що назва пішла саме з того. А зазвичай Коломия е, відома була як е, торгівельний центр, і саме по торгівлі сіллю. Ну що ми з вами говоримо і говоримо? Давайте підемо прогуляємося цією чарівною австрійською бруківкою, ніби як з Кобилянської не виходили, правда ж? І помилуємося цією красою і неквапливим таким провінційним е, течінням життя в цьому місті. Пішли? А ми прогуляємося, подивимося ці будиночки, цю атмосферу. В дечому схоже на Чернівці. Бачите, австрійська бруківка, така сама, як і у нас в Чернівцях, адже Коломия великий термін часу була частиною Австро-Угорської імперії. І керували Габсбурги з тисяча сімсот сімдесят другого року. Рухаємось вулицями Коломиї. І, звичайно, перед соткою, як називають франк... коломийчани, пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченко, нашому кобзарю. А взагалі, яка чудова атмосфера цього містечка. Просто диво. На жаль, вже день добігає кінця, і освітлення природні не саме найкраще, поки ми доїхали. Але подивіться на цей неймовірний будинок австрійської доби. І ми вирушаємо на вулицю Чорновола, сотка Коломийська, і будемо рухатися в напрямку музею писанки. Ось там Коломийський базар. До речі, він дуже-дуже класний. Ми там часто, коли приїжджаємо, купуємо різні смаколики. І позаду залишаємо захід сонця і Коломийську ратушу. Попереду вулиця Чорновола. Коломийські станіславські магазинчики, фермерське м'яско, тут раніше був інший. Ну, а це алея наших героїв.
Будинки австрійської доби з чарівними маскаронами в дуже гарному стані. Гарні магазини, бутіки. Все залишилося з австрійської доби. Подивіться, як фантастично відреставровані австрійські двері. Кожний будинок, ну, абсолютно архітектура, як у Чернівцях, як у Львові, Австро-Угорщина. А от подих сучасності. Цей центр торгівельний з шкла і бетону я не пам'ятаю, це щось новеньке. І рухаємось вперед. Рухаємось стометрівкою, вулиця Чорновола. Роздивляємось будиночки, все ошатно. Тут в центрі бруківки немає, а я думаю, що вона була раніше. Ще один з символів Коломиї – музей писанки. Це окраса Коломиї, це музей, який відомий в усьому світі, адже Покуття – це безпосередньо батьківщина гуцульського писанкарства. Музей, де зібрана така кількість писанок, що годі казати. Центр Коломиї. Чарівної, неквапливої, гуцульської, атмосферної, автентичної. Підемо подивимося, що там всередині. Площа перед музеєм писанки, чарівні будинки. І подивимося, що всередині. Музей писанкового розпису. Об'єкт програми президента України Володимира Зеленського. Фоє музею. Оскільки ми поспішаємо на зустріч, то просто зробимо огляд. Вхід в музей сто двадцять гривень, сто п'ятдесят гривень, абсолютно прийнятні ціни. Це той музей, який однозначно треба відвідати кожному українцю і кожному, хто приїжджає в нашу країну. Це наше коріння. Коломия. Музей писанкарства. Писанка – геніальний витвір народного мистецтва, символ життя та магічний оберіг українців, що своїм корінням сягає до християнських часів.
Ініціатор побудови музею Михайло Вишиванюк. Що віддаси людям, усе твоє, а що ні, пропаде марно. Австрійські будинки, десь там музей Кобрянського. Це вже сучасні будинки, але вони гарно вписані. Атмосфера січневої Коломиї.